Друзі, усім привіт! Ну що, запам'ятайте мене такою, яка я зараз є, тому що зараз вже йду на стрижку, але я не про стрижку. Що хочу сказати, які емоції нам відомі? Страх, злість, віра. Але емоція, коли люди повертаються додому, яких ти не бачив півтора року, це щось якась нова в мене емоція, чесно. І це не за стрижки, чесно. Тому над цим ще потрібно буде подумати. І так цікаво, вона дзвонить і каже, я жду тебя, моя любов. Ну, вона на російській мові. А я кажу, ти не уявляєш, як я тебе чекала. <laughs> От так от.
Десяток поспіль із різних міст України, де можна було скуштувати страви.
Ну що, як вам? Підстриглася. Зараз буду їхати в епіцентр, потрібно купити деякі миючі засоби і будемо робити з вами покупки разом. Я не знаю, як так в мене вийшло, але я й почала збирати емоції людей або реакцію людей, хоча це пов'язана емоція дає реакцію або реакція дає емоцію. Людей, які повертаються додому. І пам'ятаєте, я вам розповідала про свою знайому, яка казала, що я начебто як якийсь там дуже коштовний телефон, але сіла зарядка, і коли я приїхала додому, я йду по вулицям свого міста, і я якось підзаряджаюсь. Я ж у Галинки запитую, в тебе була така якась емоція? А вона каже, ні, я добу не помічала, але в мене просто котилися сльози, хоча я це не контролювала. І я не те, що я заряджаюся, коли я йду по вулицям свого міста, у мене таке враження, що я пливу. І каже, і знов сльози. І мені кажуть, ну чого ти, ну чого ти? А я не контролюю, я не знаю, що з ними робити. Так, реакція була. Да, так що різні емоції у людей є, коли вони повертаються додому, а реакція у всіх однакова. Реакція є, але емоції різні. Хтось так, хтось так. Бачите як.
I never really know what's going on. Look at Me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
Так, беремо кошик. Не хочу тележку, бо мені небагато, бо якщо візьму багато, то я <laughs> буду купувати зайве, а зайве я купувати не хочу. Мені потрібен засіб для унітазу. Я дивлюсь, 166, отакий я брала зі ароматом смерека. Ну, це дивлюсь, ні. Є ціна, яка вигідніша, 101 гривня з малиною. Це я не зрозуміла, що. Ну, щось таке нормальне. Що ще? М'ята та лаванда. 101 гривня. От. Треба зараз, щоб я визначилася з ароматом і візьму такий якийсь засіб. Понюхала кожен аромат, <laughs> якщо можна це так сказати, всі сподобались, але зупинилася, візьму м'ята. Хоча малина нереальна, от реально малина як натуральна, свіжа. Лаванда теж, але вся лаванда, лаванда. Думаю, нехай буде м'ята. 101 гривня, беремо. Непогані знижки зараз на засіб для прання гель. Така хороша ціна в епіцентрі. Ну, це літр, тут більше. І це великі. Скільки там 2, ну, майже 3 літра. Так, добре. Але мені не потрібно, в мене таке є. Ще мені потрібен засіб для миття посуду. Дивлюсь, такий хочу взяти з дозатором. Я давно вже на такий дивилась. Пам'ятаєте, кожного разу його показую.
Бо мені вже, я коли була в Києві, пам'ятаєте, мій отой набір, що я купувала колись, теж в епіцентрі, там чорне-біле. Угу. Поки я була в Києві, дехто йому скрутив щось, і воно <clears throat> поламалося. І потрібно, я вже не хочу оці всякі дозатори, ще щось. Хочу, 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 щоб купив, використав, викинув. І дивлюся, я не знаю, що я хочу для миття посуду. Але щось з дозатором. Ну, завжди дивлюсь на тут квіти, алої і мед начебто. Може такі взяти. 137. А що є зі знижкою? А зі знижкою. О, зі знижкою теж. Ця жабка Фрош є для миття посуду. 63 і 83. А чим відрізняється? Об'єм такий самий. Тут є наліпка «Слава Україні», зелений лимон. Це алоє вера, не знаю. І 95 літрова. 59 гривень. Дивлюсь, працює в такій жорсткій воді і для чутливої шкіри. Так от, український виробник, я такого ще не бачила. Україна робить. Тут такий з зеленим два в одному. Тут, мабуть, я отакий візьму лайм і грейпфрукт. І ціна нормальна, 59 гривень. Який об'єм тут? Пів літра. Ну що, дівчата, беремо пів літра. Речі, зараз розкрутила понюхати оцей засіб, він там такий червоний. Навіщо ви стільки барвників додаєте? Це ж як на руки шкодить. Думаю, ні, не буду брати. Навіщо стільки барвників? Дивлюсь на цей 57 гривень, Фрекенбок. То ще морока. Раніше, знаєте, на шопінг за одягом ходила і не знала, що купити. А зараз маючи за... О, 97 гривень. Екоприбирання. Екоприбирання. Оце я візьму, мабуть, і ще й з дозатором. Це український виробник, в мене вже такий був. Але не для миття посуду. То мені сподобався.
Не знаю, зараз буду ходити думати і думати ходити. 97 гривень, там скільки півлітра, а тут літр 137 на той, що я завжди дивлюсь. Морока. Завжди щось не так. Що це таке? Що ти? Тут що я за людина? Що хочу сказати, перенюхала все, що можна. І таке, і таке, ну, і дешевше. Там, де ціна нижче, дуже багато барвників і такі дуже концентровані аромати. Те, що не дуже корисно, і я вважаю, що недоречно. А там, де ті, що дорожче, оцей український, потім Німеччина робить оці, вони майже прозорі і такий ніжний іде аромат, тому і ціна вища. Розумієте? Ну так. Вирішила зі знижкою 57 гривень 90 копійок взяти ось такий. Хотіла з дозатором, нема. Ну нічого, значить буде такий. Подорожчав 149. Гель для інтимної гігієни, я дивлюсь зараз, але звернула увагу. Ось, наприклад, 55 гривень, там бла-бла-бла. Барвник навіщо? Ну, це вже, знаєте, таке інтимна гігієна. Ну, навіщо ви додаєте і коштує дешевше, і таке яскраве? Ну так, я беру таке. 149 гривень. Я вже котрий раз ходжу, дивлюся на такі миски, і навіть зараз знижка є 49 гривень. Ой, майже 50. Вилазь. Ти що, застряг? Такий пластмас, але він дуже такий, ух, класний. Там для млинців, там іще щось, там сирники, коли робиш. Але мені більше подобається інший колір. Залізай. Мені ось такий подобається, але чомусь немає на нього знижки. І знов прийшла, подивилася. Зелений так не дуже. А от за 49, але такий колір я би купила. Дивилась, така 52 гривні коштує, зараз покажу, дістану її. Ну, вже не той фасон, але теж така прочна. Ну, ні, мені та чомусь більше подобається, ця ні.
От. Хоча я не дуже люблю якийсь там пластмас, тому тільки ходжу і дивлюсь. 78 гривень. Непоганий. Але не хочу захламлятися, а потім не знати, куди його ставити. Але кольори, да, вони якось притягують. Мені такі кришки потрібні, бо пороздавала то туди, то сюди. Дивлюсь, наче непогано. У мене одна червона залишилася, більше нема взагалі. Треба буде зараз взяти. Маленькі набором ідуть. 31 гривня, скільки їх тут штук. Не хочу. Мені не цікаво, не хочу рахувати. А це потрібно взяти. Ну що, беремо? Майже 7 гривень. Там яблучко намальовано, а тут я не можу зрозуміти. Теж, грибочки, грибочки. Беремо. Тун-тун-тун-тун-тун. Дівчата, може комусь потрібно буде подрібнювач для овочів? Овочів. Мені одною рукою незручно вам показувати. Ось так він виглядає, там є ніж. І так от смикаєте за цю штуку, і воно крутиться там, ніж. Ну, тобто ручний, руками. Тут ж телефон тримає і показати хочеться. Не виходить. Отак от смикається, і коли ти смикаєш, ніж тут подрібнює все. Ну, ось так. В епіцентрі. Welcome. Також в епіцентрі є оці лампи на акумуляторах, які підзаряджаються. І цей ліхтарик був зі знижкою тоді і досі зі знижкою він. Так. 220. О, ось такий ліхтарик 220. Підзаряджається. А може і не знадобиться нам таке, як я їх називаю, дувчики. Зараз зі знижкою йдуть. Такої форми і такої форми. Ці дешевше. Ті 690, а ці 549. Не люблю я штучні квіти. Зовсім не люблю, але 198 гривень зараз зі знижкою йде от така лаванда, бачите? Зараз поставлю, то вам покажу.
Така лаванда 198 гривень. Тюльпани 400, майже 500 гривень, 491 гривня, 369. Ну, такі дешевші вже квіти. Отак. О, чого вони такі гарні? І чому вони штучні? <laughs> Засіб для миття ванни в мене є, але може комусь цікаво знижки. У мене лаванда, то я задоволена. Саме така жабка. Так, ну, начебто все купила, що хотіла. Начебто все. Ну все, йдемо на касу. Так, ну все. Покупки зробили те, що планувала, але згадала, що ще потрібні мені кришечки у ті були. Тому добре, що згадала. А де вони всі подівалися навіть, не знаю. Ну, це вже не важливо.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Друзі, приїхала вже додому. Ну, я вам не буду показувати покупочки, тому що ми з вами їх робили разом, і ви це вже бачили. Хочу вам розповісти, як святкувала свій день народження моя мала, як я кажу. Це не був ніякий ресторан, це був звичайний невеличкий заклад, куди вона запросила своїх самих таких близьких друзів. Я не знаю там нюанси, але начебто, якщо я Катю правильно зрозуміла, кожен сам собі, що хотів, замовляв. Єдине, що там Паша допоміг Каті кавуни та дині привезти у заклад. І там порізали, як такі, знаєте, канапешки поробили. І шампанське Катя купила. Все. Недовго вони святкували, прийшли, поспілкувалися, привітали. Що мама в цей час робила? Мама дивилася Катіни сторіси в Інстаграм. І дуже раділа, що її оточують люди, яким вона не байдужа. Це дуже-дуже в житті важливо.
З кимось вона співпрацює, з кимось вона дуже тісно дружить, ну, як по життю. Дівчата там є такі, дехто відсіюється. Так воно в житті і є. Цікаве життя, цікава штука таке життя. Таке не таке взагалі. Дякую нашим захисникам, дякуємо ЗСУ за кожен ранок, кожен день, за кожну емоцію, яка у нас є, що у нас є цей день, що люди можуть повернутися додому і вони радіють. Хтось з посмішкою, хтось, у когось просто катяться сльози, але є така можливість, і це завдяки нашим захисникам. І про це потрібно говорити, і їм потрібно дякувати. Ось так, мої дорогенькі, ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково.